Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У школах Дніпра зможуть навчатися в змішаному форматі та у дві зміни. На територіях Дніпропетровщини та Херсонщини висадять мільйон дерев, щоб відновити екосистему регіонів. Ринок праці на Дніпропетровщині на 85% повернувся до воєнних показників.
У 2023-2024 навчальному році школи в Дніпрі запрацюють у змішаному форматі. Таке рішення прийняли депутати Дніпровської міської ради на 39-й сесії 19 липня. Уроки проводитимуть як онлайн, так і дистанційно.
В какой-то мере это опасно, наверное, все-таки ходить. Чуть-чуть будет поспокойней, будет, то уже могут уже и ходить.
Насамперед, це повинна бути безпека, безпека дітей.
Я як викладач ставлюсь дуже позитивно, тому що все-таки, коли ти знаходишся в аудиторії і бачиш очі дітей, то це зовсім інша ситуація.
Я как бабушка могу сказать, что у нас внук добросовестно, очень добросовестно учился онлайн, дистанционно. Я бы хотела, чтобы он продолжал, он больше познает для себя, больше занимается.
Нехай буде змішане, але буде навчання. Я проти того, що діти просиділи вдома. У мене онука вдома, вона відстала, займаємося з вчителями.
У змішаній формі учні навчатимуться лише в школах з укриттями. За словами Дніпровського міського голови Бориса Філатова, якщо в деяких закладах неможливо буде облаштувати сховище, діти відвідуватимуть заняття в інших школах, де є така можливість. Заклади працюватимуть у дві зміни для перших-четвертих класів з 8 ранку, для п'ятих-одинадцятих з 12 години. Батьки, каже міський голова, зможуть обрати для своєї дитини форму навчання – змішану, повністю онлайн чи індивідуальну.
Я дуже прошу всіх батьків звертатися до керівників шкіл, до директорів, до батьківської ради, до гуманітарного департаменту, і там вже в кожному окремому випадку по кожній окремій локації буде вирішуватися, яким чином буде працювати навчальний процес.
На територіях Дніпропетровщини та Херсонщини висадять мільйон дерев, щоб відновити екосистему регіонів, повідомляє директор філії «Дніпровське лісове господарство» Віталій Коваленко. Каже, обміління Каховського водосховища призвело до зниження ґрунтових вод. Унаслідок цього ліси всихатимуть. А вони необхідні для того, щоб утримувати органічне добриво, яке надає родючості ґрунтам. Тому восени розпочнуть реалізацію проєкту з відновлення екосистеми, який підтримуватимуть міжнародні та місцеві благодійні фонди. Висаджувати планують дуби, сосни та ягідні дерева.
Мільйон дерев запропонували нам висадити на території Нікопольщини, Марганця, Апостолова та на тій стороні Херсонщини. Ми плануємо висаджувати Покров, Нікополь, Марганець, Апостолово. Ми будемо висаджувати на території наших земель. Але раніше на місці Каховського водосховища було найбільше лісове господарство, тобто Нікопольське лісництво, яке було затоплено під Каховське водосховище. Якщо нам нададуть ці землі, ми все ж таки будемо там висаджувати, тому що ґрунтові води там ближе.
Наше водосховище, наше Каховське море, скажімо так, перетворилося в болото. І для того, щоб це питання вирішити, саме на думку всіх експертів фахових, це є висадження дерев. Це обмілілі ділянки, це зони, де були бойові дії, де постраждали лісосмуги, де постраждали просто дерева в селах.
На Дніпропетровщині з початку 2023 року до обласного центру зайнятості звернулося понад 50 тисяч громадян, повідомляє заступниця начальника управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Олена Мітіна. У минулому році за період з січня по червень звернулося 70,5 тисяч. Через бойові дії, каже Олена, частина населення покинула домівки і разом з тим залишила свої місця роботи. Серед таких і Олена Біла, жінка, переселенка з Бахмута. Розповідає, там останні роки працювала на місцевому ринку. Аби знайти роботу на новому місці, звернулася до центру зайнятості.
Запропонували мені громадські роботи в центрі захисту населення. До цього приходила тут же ж лекції проводять, у нас там розповідали, які там можна праці.
Олена Біла розповідає, зараз отримує мінімальну зарплату на громадській роботі. Каже, хотіла б спробувати себе на вакансії у держустановах. Заступниця начальника управління обласного центру зайнятості Олена Мітіна розповідає, на Дніпропетровщині з понад 50 тисяч громадян, які шукали роботу з початку цього року, змогли працевлаштувати 14 тисяч.
Робітничі посади, вони як були, так і залишаються робітничі посади. Це кухарі, це водії, токаря, електрогазосварщики. Тому на ці посади ми працевлаштовуємо людей і, в принципі, до нас приїжджають люди з такими посадами.
Олена Мітіна розповідає, проводять виїзні заходи по області, аби допомогти знайти роботу якомога більшій кількості людей. З початку 2023 року середня заробітна плата у Дніпропетровській області та країні збільшилася, розповідає директор з комунікації сайту з пошуку роботи Максим Пилипенко. Каже, зараз, за їхніми даними, ринок праці на Дніпропетровщині на 85% повернувся до довоєнних показників.
Середня зарплата по Україні зросла на 10%.
і вона складає от вже зараз 17 тисяч гривень. Якщо говорити про Дніпропетровську область, середня зарплата зросла на 14%. У 2022 році середня зарплата в Дніпрі складала 14 тисяч гривень, а от станом на другий квартал 2023 року ми бачимо, що середня зарплата складає 16 тисяч гривень по Дніпру, і це зростання 14%.
Максим Пилипенко розповідає, роботодавці від початку війни зарплати не зменшували. Каже, основною проблемою був дефіцит робочих місць через закриття бізнесів та виїзд за кордон працездатного населення країни. Прогнозує збільшення і надалі. Однак, зазначає, відсоток зростання зарплат менший, ніж рівень інфляції. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Я плакала, хотіла додому, ну не було де повернутися. Приказка є. Ми спитали журавля, де найкраща земля. А журавель відповідає, краще рідної немає.
У мене стріляли. Якось коли пацанва. От ви наверху дивиться у біноклі, а я рву траву. Курчатка в мене були, рву траву. А вони то, <laughs> я як стара баба, повернуся, їм дулі давала. А вони стріляли по мене.
Нововознесенське російські війська окупували на початку повномасштабного вторгнення. У вересні минулого року Збройні сили України звільнили населений пункт. Однак росіяни продовжували його обстрілювати ще кілька місяців. У селищі побитий майже кожен будинок. Зараз місцеві потрохи повертаються додому та лагодять своє житло.
Ну, дай Боже, що мені хоч кухня залишилась, хоч і вона, звісно, всередині теж не така вже, що можна проживати, але хоча б не на дворі. Оце не було ні вікон, ні дверей. Оце повиривало сюди, усе я позамазувала. Оце ж воно, як ударило, підняло цю стелю. І ото ми дірки позакривали оцим ковром, щоб воно зимою не студило нам. А там я на плитки готовлю їсти. Вернулися, тут нічого ніде немає. Все забрано, вплоть до того, що 2 тони зерна було в гаражі, немає. Ні вил, ні молотка, ну, абсолютно нічого немає. Ми хоч те, що змогли зробити, посадити на перше, це їда, що була. Син воно зліпив, щоб хоч гуси де було держати, немає де. Взяла качок і гусей.
Добрий день, дітки мої. Ось оце моя куча, бачите? Оце з хати, оце все, бачите? Оце впало повністю. Бо вона 5 місяців вона була розкрита, дощі йшли, впали. Текло. Тут повністю, тут отако, тако води було. Одіялом накривалося, а зверху клейонкою.
Захопивши селище, окупанти поселилися у цій школі, облаштували тут катівню, куди звозили людей з усього району. Одного з місцевих жителів і досі не знайшли.
Чули такі крики, дуже такі, що моторошно було страшно. Тако. І запахи такі чуть було, що, мабуть, і трупи були. Ну, а тоді, де вони ділись, вони їх поховали, десь ділися. Я 1,5 місяці тут була, поки не поранили. Попала під обстріл. Бігла по спічки. Два осколка у мене, один видалили, один ще залишився. Світло у нас уже місяців два, як зробили нам світло, а воду, мабуть, десь до місяця такого. Ну, інтернету немає, це тільки єдиний це пункт незламності, це в нас тут інтернет. Магазин у нас є один, місцевий житель у нас тут. Лікарня в нас фельдшер тут своя є, і приїздять до нас лікарі без кордонів.
Я у цій хаті 54 года живу. Як я можу тут? Тут мої діти були, тут ну, внук родився в мене. Як я можу це бросити? То я спасала, брала оце все таке, вивозила аж на ту крайню вулицю до знайомих. Оце сохранився мій телевізор, не забрали. Сохранилася в мене машинка стиральна, холодильник. Це я йду по холодильник, треба привезти. Це мій собственний. Я його везу додому.
Так, за допомогою гумових каченят вчаться виставляти композицію кадру та виділяють основних персонажів під час зйомок на курсах з режисерської майстерності у Дніпрі. Одна зі слухачок курсу – 14-річна Аліна. Дівчина каже, мріє стати режисером.
Я планую поступати на режисера, і ці курси, мені здається, вони дуже допоможуть. Взагалі мені подруга привела, вона теж дуже цікавиться цим. І я вважаю, що багато людей повинно ходити на ці курси, бо вони реально корисні. Це набагато краще, ніж просто сидіти вдома. Ну, мені так здається.
Цей курс з режисерської майстерності проводить Данило Федорець. Чоловік каже, має досвід роботи у медіасфері.
Все, що пов'язано з виробництвом відео для молоді, яка хоче навчитися опанувати медіасферу, яка бачить себе у цій сфері, і їй не вистачає ще навичків, аби зробити свої перші кроки. Я приймав участь у багатьох проєктах як інтерв'ю, так і в звичайних соціальних опитуваннях, так і в зйомках музичних кліпів, комерційної реклами та короткометражного фільму.
Окрім режисерської майстерності, у ресурсному центрі молодіжних рад Дніпра та Луганщини проводять також курси з фотомайстерності, СММ та журналістики. Керівниця медіавідділу центру Наталя Куліді веде курс з журналістики.
Моя студія журналістики. Тобто я вже 10 років в цій сфері, маю досвід як і телевізійний, так і роботи в онлайн-медіа, як досвід написання текстів, не текстів, а сценаріїв для документальних фільмів, для новин. Ми вчимось працювати з текстами, трошки пізніше ми почнемо працювати з камерою, з голосом. Є в мене кілька людей, які конкретно прийшли з запитом працювати саме з голосом, тобто в них взагалі-то вже на етапі новачків круто виходить начитувати тексти, от і ми будемо це розвивати.
Ціль навчання – розвиток молоді. Обладнання для курсів закупили за гроші USAID, додає Наталя. Навчання учасників безкоштовне. Набір на курси продовжуються. Туди запрошують молодь віком від 14 до 35 років. Наразі заняття відвідують 70 людей. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.